Утримання дітей або осіб, які потребують стороннього догляду, проживання однією сім'єю протягом певного періоду, смерть військового, який зник безвісті під час несення служби, і навіть участь у бойових діях. Всі ці факти об'єднує одне. В разі відсутності їхнього документального підтвердження їх можна визнати через суд. Для чого це потрібно? Наприклад, ви претендуєте на відстрочку від мобілізації та мусите довести, що ваш родич має інвалідність та потребує сторонньої допомоги. Інших рідних він не має, і ви єдиний, хто може про нього піклуватися. Або ж ви бажаєте звільнитися з військової служби на підставі утримання трьох дітей та збираєте необхідні документи, аби долучити їх до рапорту. Чи, можливо, ви претендуєте на отримання від держави компенсації за загибель родича військовослужбовця. Або, нарешті, ви брали участь у бойових діях, але фактично не маєте жодного документу, який це підтверджує. В кожній з перерахованих ситуацій ваш алгоритм дій має бути таким: підготувати заяву, прописати в ній всіх зацікавлених осіб, зібрати та долучити наявні докази та звертатись до суду. А задля забезпечення позитивного результату заручитися підтримкою фахового юриста. Для отримання юридичної консультації та роз'яснення норм законодавства, складання позовної заяви та супроводу вашої справи у суді мої контакти ви знайдете в описі профілю.